Вчу вас малювати стопу за одну хвилину. Весь фокус в тому, що наша стопа дуже схожа на туфлю, звичайну чоловічу, в профіль. Е, якщо ми беремо в профіль, тобто ось така форма, звичайна туфелька. Але якщо більш уточнити і розкласти її на прості форми, то е, тоді наша стопа починає виглядати трошки по-іншому. Показую, як вона буде виглядати, якщо її розкласти на форму. Значить, п'ятка в нас буде квадратом, коробкою. І е, наш суглоб, ротаторний манжет, буде круглим. І з нашого суглоба вниз спускається платформа дугою. Ось так. Тут вона буде обрізатись і буде платформа, з якої будуть рости пальці. Плюс-мінус, ось так виглядає наша, е, наша нога, наша стопа. Потім ми обмальовуємо її так, як вона, ну, має виглядати. Чикс-чикс, тут великі пальці. Отак, так. І доверху. В минулий раз я не показав, як вона буде виглядати в анфас, тому показую. В анфас вона буде розширятись, тому що в нас пальці набагато ширші, ніж, ніж наша щекол... ну, наша нога. От, ось тут буде такий нахил, великий палець буде вище, ніж маленький, і отут будуть пальці. Ось так от.